Усім привіт! Для вас виступає група хантрікс. У вас з'явилися животики? Дівчатка стануть матусями. Ура! Я така рада. Я теж хочу. Де ж мій малюк? Не плач, подружко. Що-небудь вигадаємо. Ми не стоїмо на місці. Будемо завжди ми разом. Ура! Вдалося! На нас усіх чекає поповнення. Для вас є подаруночок. Супер рідкісна колекція Лабубу. Давай мені, Люба, візьми коробочку. Хто ж там ховається? Яка гарнесенька. Вибери колір. Точно, рожевий. Пройдися пензлем. Прикрась бантиком. Кому ж вона дістанеться? Купимо іграшки для наших малюків. Ви тільки подивіться на цих лабубу. Це хіт сезону. Яку ж мені взяти? Вони всі такі милі. Діткам точно сподобаються. Може, цю? Розійдіться, це моє. Гей, не штовхайся. О, ні, залишилася лише одна. І як нам її ділити? Дівчатка, краще я візьму. Ні, я. Ви чуєте? Усіх лабубу розібрали. Я так давно про неї мріяла. Ну, ми віддамо іграшку. Що? Ви серйозно? Тітонько, можна? Будь ласка. Але я можу заплатити. Листочок підійде, візьміть. Ох, крихітко, нічого не потрібно, тримай. Дякую, ви така добра. Сподіваюся, мій малюк буде схожий на тебе. Ой, Зої, що з тобою? Животик болить. Постав, будь ласка, вподобайку, щоби Зої стало легше. Ти просто зголодніла. <laughs> Ми також. Попливли, перекусимо. Допоможеш мені з перекусом? Роздрукуй етикетку. Чудово! Чи тобі вдалося так само? Три різних смаки. Склей кінчики. Виріж локшину. Запечатай упаковку. Частування для Румі, Зої та Міри. Улюблена страва. Як же хочеться їсти. Мій малюк дуже зголоднів. Дивіться, смаколики. Тут немає цінника. Отже, все безкоштовно. Міро, це тобі. І тобі, Зої. Який аромат. Смакота. Ням-ням. І це все? Ви теж не наїлися? Ага. З'їмо ще що-небудь. Слушна думка. Дивіться, солодощі. Це нам. Мілкшейк. Як я люблю випічку. Налітай. Ням-ням. Ох, я об'їлася. Куди подівся весь мій товар? Я відійшов на хвилинку. Ага, сплатіть, будь ласка, рахунок. Що? Але в нас немає грошенят. Спокійно, пане. Бачите, ми чекаємо на малюків. Стійте тут, є ідея. Окей. Позичте капелюшок. Ми заробимо на їжу.
Ова, це ж Хантрікс. Я ваша фанатка. І я. Чи цього вистачить? Ого, неймовірно, ви розрахувалися. Дівчатка, ми це зробили. Так тримати. Ой, нам же час. Незабаром почнуться курси майбутніх мам. Лалілу допоможе підготуватися. Вуаля! Приклей водорості, прихопи контейнер. Розділи на дві частини. Губка-матрацик. Прикрась подушками. Це ж сповивальний столик. А ось і наші ляльки. Добрий день. Чи ми не запізнилися? Саме вчасно. Проходьте. Ви покажете нам, як змінювати підгузок. Звичайно, дивіться уважно. Готово. Хто хоче спробувати? Ой, які вони крихітні. З якого ж боку? Джину, ми заплуталися. Складний випадок. А можна мені? Привіт, малюки. Акуратненько. Правильно? Так, молодець. Нам не стати матусями. Не плачте, дівчатка. Міро, дозволь, я допоможу. Разом ми впораємося. Я покажу, як саме. 1, 2 і готово. Зрозуміло? Румі, ти так легко робиш це. Тримайте підгузки. Дякую. Вдалося. Ось, а ви хвилювалися. Дякую, подружко. Ой, малюк плаче. А? Хочу на ручки. А ти точно дитина. Не біда, впораюся. Вуаля. Леле. Ой, моя спинка. Румі, тобі допоможе йога. Попливли зі мною, Люба, але мені немає в чому займатися. Вибери кульку. Цю. Чудовий вибір. Чик-чик. Приміряй боді. Надінь пов'язку. Дякую, так краще. А ось і я. Можемо починати. Вітаю вас на флаййозі. Запам'ятовуйте цю вправу. Робіть так, і спинка боліти не буде. Ого, Зої! І я. Як там далі? Ой-ой, о, я заплуталася. Ой, сподіваюся, це допоможе. Ось так. Падаю. А! Ловлю, ловлю. Ох, мій животик. О, ні. Що ж діяти? Румі, терміново потрібен лікар. Це я завинила. Зої, не треба, все буде добре. Залиш у коментарях 10 фіолетових сердечок, щоб Румі стало легше. Кому тут потрібна допомога? Румі, тільки не це. Де мій халат? Ага, Ой-ой. наче я знаю, в чому річ. Один момент. Кохання врятує. Ой.
Ого! Мені так ніяково. Дякую, лікарю. Чи хочете побачити своїх малюків? Є один спосіб. Румі, ти перша. Малюку, покажися матусі. Не зрозумів. Точно, апарат не підходить для русалок. А ми вже налаштувалися. Є ідея. Чекайте тут, я зараз. Лалілу, нам потрібен УЗД-апарат. Зробимо. Ввімкни принтер, роздрукуй картинку, наклей на кришечку, встанови екран, додай водорості. Не забудь про присоску. УЗД в морському стилі. Джину забирай. Ідеально! Міро, влаштовуйся зручніше. Ой, а раптом це боляче. Ти навіть не відчуєш. Гей, що таке? Напад на лікаря. Міро, ми будемо поруч. Пробач їй. Вона просто хвилюється. Я обережно. А ось і крихітка. Яка гарнесенька. Зої, тепер ти. Оце так несподіванка. О, ні, а де ж малюк?
А що? Я зголодніла.
То он воно що.
Пробачте, лікарю.
Твоя черга, Румі. Так. Наш малюк. Так зворушливо. Дозволь тебе поцілувати. Румі, ти куди?
Нам час на гендер-паті. Ой, точно, попливли.
Хто ж буде в подружок? Підготуй фарбу. Занур пензлик. У рожевому краще. Прибери кришечку. Дістань слайм. Наповни ємність. Внизу чашка. Прикрась наліпкою для майбутніх матусь. Допоможе дізнатися про стать малюків.
Я перша. Натискаємо. Потрібно спробувати. Смачно. Ова, в мене хлопчик.
Вітаємо тебе, Зої.
Хто ж буде в мене? Зараз дізнаємося. Ой, не працює. Як же так? Що вдіяти? Не хвилюйся, Румі.
Моя люба чимось засмучена?
Водичка в гендеркулері закінчилася.
Не проблема. Є дещо краще.
Ванна, але навіщо?
Вона покаже, хто в нас. Лягай.
Це краще за кулер. Югу! Скільки піни, рожева і синя. У нас буде двійня.
Ура! Вітаємо! Ви моя сім'я. Я люблю вас. Ой, будильник.
Концерт! Але в нас немає костюмів. Лалілу, що скажеш?
Не хвилюйся щодо цього.
А як же плавець?
Виготовимо його з фоамірану.
Більше блискіток. Додай пасок, доповни крильцями. Дякую за образ для виступу. Ох, я так хвилююся. А раптом що-небудь піде не так. Не хвилюйся, нам все вдасться. Наше тріо краще за всіх. І на нас точно чекає успіх. Запалимо на сцені, дівчатка. Усім привіт! Де мій інструмент? Тримай, Міро, твій мікрофон, Румі.
Walking like a wildfire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic. No stopping this queen magnetic. Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
Хантрікс, ми вас любимо. О, Джину, нам вдалося. Я ніколи не мав сумнівів щодо тебе. Джину, я кохаю тебе. А я тебе. Ох, я хочу запам'ятати цей момент назавжди. Ой, наче почалося. О, ні, їй потрібна допомога. Румі, тільки не це. Нашій подрузі потрібна допомога. Дихай, Румі. Мій животик. І мій. Лікаря! Напиши в коментарях 10 разів help, щоб із малюками все було добре.
Привіт, Лалілу. А де моя мама?
Не хвилюйся, незабаром із нею побачишся.
Ой, а що це таке? Ова, я стала русалкою.
Пройдися пензлем, наклей мушлю.
Братику, чи ти готовий? Звісно, попливли до батьків.
Двійнята, а ось і ви. Матуся вас дуже любить. Час на сцену, дівчатка. Сьогодні ми не одні. З нами наші дітки. Допоможеш мені, крихітко?
Звісно, матусю.
Синочок.
Твоя гітара, мамо, я все налаштував.
Я лечу. Це їхній найкращий виступ. Так. Якщо тобі сподобалося відео, підпишися на канал і тисни на наступний ролик. Там стільки цікавого.